І так ми продовжуємо розбирати дев'ять клінічних критеріїв по Д С М п'ять межового розладу особистості. Наступний третій критерій – це імпульсивність. Якщо ви більше, ніж в двох сферах завдаєте собі шкоди, в дії саме, да, тобто що це може бути? Це занадто великі витрати, або а, сексуальна така а, безпорядність, да, тобто занадто багато партнерів, занадто багато безпорядного сексу, або це зловживання речовинами, да, тобто алкоголь, наркотики, або це якісь такі а, навіть занадто а, багато фізичної нагрузки, яка руйнує ваше тіло, це також можна назвати про імпульсивність таку деструктивну, да, де ви свої афекти емоційні переводите в дію. Тобто замість цього, щоб аналізувати, працювати в терапії з цими емоційними афектами, перегруз, перегрузом таким, да, ваше тіло чи вашого партнера, знову ж таки, ми, ми говоримо як про вас, так і про вашого партнера. Людина, яка знаходиться в стосунках з межовим розладом, з партнером з межовим розладом особистості, це також дуже важкі стосунки. Так? І тому ми говоримо і про партнера, і як про вас це може бути. І що ще імпульсивність несе, тобто вона несе таку, знаєте, відсутність зупинитися, подумати, а змушує одразу діяти і руйнувати себе. Наступна у нас, наступний у нас четвертий критерій – це, це розлад ідентичності. Про що це? Це коли людина не відчуває себе якоюсь стійкою ідентичністю. Да? Тобто вона постійно змінює цілі, постійно змінює а, образ себе, їй постійно здається, що сьогодні вона хороша, через хвилину вона погана. Тобто це така нестійка ідентичність, яка а, супроводжує все життя весь час. Да? Тобто, коли не все життя, все життя супроводжує у межової структури особистості. У межового розладу це саме в цей період, коли розлад. Да? Є таке відчуття, що я взагалі не розумію, хто я, який я, чого я хочу. І це не просто такі, знаєте, здорові, невротичні такі, більш-менш здорові, да, невротичні такі прояви, що я не розумію, що я хочу, мені треба подумати. Це більш такі інтенсивне, це взагалі вводить в такий екзистенційний кризис, екзистенційну кризу, де є таке відчуття, що хто я взагалі і чого я існую в цьому світі, да? Де я хочу працювати, як я хочу виглядати, ким я хочу бути, якою я хочу бути.